Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео у мене така буде збірна солянка. Хочу показати вам покупки, які я здійснила нещодавно в різних офлайн і інтернет-магазинах. Сьогодні дванадцяте листопада, можливо, деякі знижки та акції триватимуть ще наступного тижня. Тож, сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. Ну а я починаю з офлайн-магазину, з Єви. Вчора зазирнула туди, натрапила на досить непогані такі акції. Не планувала нічого купувати, але були знижки, тож, ну, як то кажуть, гріх було не скупитися. Отже, починаю з засобів жіночої гігієни. Це мій такий золотий топ. <laughs> Золотий топ, мої любимчики, те, що я купую постійно. Зараз велика упаковка щоденок від Discreet сто штучок коштує сто десять гривень. І Always коштували, не вчора купувала, трошечки раніше, здається, шістдесят п'ять гривень чи якось так. Отже, трошки в запаси свої взяла ці, ці засоби, тому що вони ніколи не бувають зайвими і постійно розходуються. Також в Єві побачила знижку на свою любиму фарбу, ось таку від ArtCapelly, це український наш виробник, все маркування українською мовою. Вже вчетверте купую цю фарбу, вже на своєму каналі вам її показувала. Дуже мені подобається ось цей відтінок шість крапка шість холодний аметист. І на нього була знижка, я, його, я цю фарбу придбала за сорок вісім гривень замість шістдесяти п'яти. І ще касирка запропонувала взяти другу одиницю, щоб отримати кешбек на картку. Щось там ще якісь сорок гривень впали на картку, і від сьогодні можна цими грошами скористуватися вже. От, тож, дві таких фарби я придбала. Користуюся, дуже подобається, дуже вам раджу. Стійкий результат, такі впевнені три тижні будете носити цей колір, лагідно достатньо, ну, яскравий колір. Одним словом, я дуже задоволена за такі гроші, а поки що подобається все. Ну і відразу я мамі зателефонувала, кажу, так і так, фарба ось по акції. І вона ще замовила у мене ось таку палет, ну, це її теж стандартний такий вибір, постійно вона її купує. сім двадцять один, попелястий середній русявий. За акцією зі знижкою ця фарба коштувала сімдесят гривень замість дев'яноста п'яти. І так само дві одиниці я придбала.
Дуже задоволена цими знижками і кешбеком. Також мені треба було придбати звичайний шампунь, бо у мене є два розпарованих таких бальзами і маска засоби, і мені треба було під них звичайний мас-маркетовський шампунь для, ну, на, на змінку для різноманіття. Давно вже чула багато хороших відгуків про ось цей Сйоз для об'єму. Він не містить силіконів, призначений для такого тьмяного плаского волосся без об'єму. Тож вирішила його придбати. Тут чотириста сорок мілілітрів, заплатила за нього сто тринадцять гривень. За дизайном здається, що це чоловічий шампунь, але аромат у нього досить такий свіжий, трошки таким свіженьким, хрустким яблучком мені він пахне. Одним словом, я думаю, що це універсальний шампунь, який підійде і чоловікам, і жінкам. І сподіваюся, що він сподобається і буде дійсно гарно працювати на об'єм волосся. Десь пару тижнів тому батько у мене якось не дуже вдало відвідав перукаря, його так потилицю йому вибрали, і е, почав він скаржитися, то, те, що у нього там подразнення і так далі, чухається. Каже, купи мені якийсь е, лосьйон після гоління. Е, зайшла в Єву, купила ось такий Old Spice. Звісно, що йшла ще картонна коробочка, її ми вже викинули десь. Е, двісті гривень ціна питання, батько дуже задоволений. Ось так відкривається ця штучка. І має досить приємний аромат. Хотіла Нівею купити, але Нівея коштує за триста гривень, трошки так ціна дороговата, а ось Old Spice, ну там сто дев'яносто дев'ять він коштував, такий досить непоганий за запахом, за таким зовнішнім виглядом, зручно користуватися, виливати собі на долоньку і там, як чоловіки там <laughs> зазвичай це роблять, там прихлопуючими рухами по обличчю і так далі, прижигати. І так, ну, ви зрозуміли, коротше, я в цьому не майстер, тому е, мені замовили, я купила, був ось такий вибір. Якщо користувалися або купували дівчата своїм чоловікам, напишіть, будь ласка, чи подобається вашим чоловікам продукція Old Spice, тому що, ну, ми якось так рідко купуємо ці продукти. Також в Єві я купила, це вже друга покупочка, ось такий лак для нігтів від бренду ел сі еф. Саме в цьому відтінку купую вже вдруге, а може навіть і втретє. Була акція, він коштував цей лак десь двадцять п'ять, здається, гривень. Тут у нас вісім мілілітрів, відтінок нуль вісім. Як бачите, він такий шимерний, фіолетовий, чорничний. Класний такий колір. Ну, у мене була невеличка пауза, я хотіла купити ще раніше, але то флакончик якийсь затертий, то дата виробництва мене не влаштувала. Отут вже вересень дві тисячі двадцять третього, тож свіжачок вирішила взяти. Також в Єві зараз є знижки на продукцію компанії Vivien, це колготки. Купила собі декілька пар, ну, три упаковки. Ось так вони виглядають на двадцять ден, ось такі тілесні. І на сорок ден ось такі чорні, і на двадцять ден, ден чорні. Вони по п'ятдесят п'ять і п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять ден п'ятдесят п'ять і сорок ден, відповідно, п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз колготки дуже подорожали, і оця акція, вона була дуже <laughs> в тему, ця знижка, тому що я вже так почала хвилюватися, що у мене закінчуються мої запаси з колготками. От, тому звертайте увагу, зараз в Єві можна за якісь вміняємі гроші <laughs> купити колготки. Також деякий час тому заглядала в Watsons і придбала а, ось такий лосьйончик, бальзам для тіла від компанії Isana з аргановою олією. Я вже почала ним користуватися, як бачите, з мигдалем. Коротше, аромат тут трошечки такий химозний, мені не дуже він сподобався і а, залишає білі сліди на тілі після нанесення. Втім, швидко воно вбирається все, і шкіра після цього бальзаму така, не можу сказати, що вона зволожена або напитана, але якась така приємна на дотик. І після того, як ви йдете в душ, то воно у вас не змивається таким силіконовою такою плівкою, а навпаки, якось так сходить. Приємне така, такі якісь враження, не можу навіть правильно описати, тому що там і консистенція така трохи густувата, і ефект сам при нанесенні такий дивний, але перетворюється на приємний, так скажімо. Тобто не робимо поспішних якихось висновків. Засіб дійсно непоганий, липких слідів не залишає, швидко вбирається і робить шкіру дійсно такою оксамитовою, гладенькою. Тож за невеликі гроші раджу, там були ще інші якісь аромати. Я помітила, що в косметиці доглядовій арганова ось ця олія, вона мені якось не подобається, вона мені гірчить. Тож, може, наступного разу спробую інші якісь там аромати, можливо, я не знаю, там ромашку або що. Ну, не арган точно. І ще купила на пробу ось такий крем для рук. На цей раз якраз таки з ромашкою для сухої шкіри, ще ним не користувалася. Якраз поставлю зараз на тумбочку біля кроваті цей крем, для того, щоб ним вже почати користуватися. І в тому ж Watsons я купила два декоративних засоби, там з'явився такий величенький стенд з косметикою Catrice. Я обрала ось такий лак для нігтів. Він зараз на мені. Так. Ось так він виглядає. Так, камера трошечки у мене з'їхала з глузду. Про лаки від Catrice хочу сказати наступне. Вони класні, вони швидко висихають, вони довго тримаються. Оце у мене, здається, четвертий або, може, навіть і п'ятий вже день, як я ношу це покриття. Але є питання до упаковки. Бачите, ось тут це все було заліплено, як зазвичай в Watsons, в Євах і так далі, скотчем. Звісно, що я потягнула і відразу це все відліпилося. І шкода, що ці всі наліпки, вони просто жахливі, їх нормально неможливо відірвати, щоб не пошкодити щось або щоб не залишився ось цей клей. От. Ну і інша проблема, коли ви знімаєте ковпачок, тут у вас кришечка. Коли ви відкриваєте, ну, звичайно, пензлик, але може статися ось яка проблема. Бачите? І це не тільки в цьому лаку, у мене і попередні, ну, такі ж самі від Catrice є. Ну, і як оце, ви розумієте, да? Тобто можна це висунути, не проблема, але воно там не тримається. Не тримається, шкода.
От, це у мене такі претензії саме до лаків від Catrice. Не знаю, чому це відбувається, і навіть на Notino колись я замовляла, мені компенсували, мені прийшов лак без цієї кришки, мені п'ятдесят гривень компенсували за те, що немає цієї кришки. Коротше, не знаю, як до цього ставитися, тому що лаки саме по собі заслуговують на увагу, вони непогані за якістю, але пакування таке собі. І лаки не бюджетні, вони і сто гривень можуть коштувати, і більше, і так далі. І ще в Watsons я купила собі ось таку помаду від Catrice також. Вона мене привабила, тому що я там стояла біля стенду, вирішила все перепробувати. Вона була вся в клею від тих скотчів і так далі. Я її відтирала, як могла. Ну, давайте, значить, у нас ця помада називається Melting Kiss, танучий поцілунок. Відтінок нуль сорок, без назви, просто номер нуль сорок. От, виглядає в стіку він ось так. Має напівпрозору текстуру, тобто можна його нашаровувати. Перший шар зовсім такий йде напівпрозорий, з легким тінтом. Потім вже можна буде декілька разів проводити для того, щоб отримувати потрібний результат. Єдиний недолік. Мені на свочах все подобається, але коли я це нанесла на губи, щось якось він пішов в рижину і від нюду нічого не залишилося. Я хотіла, щоб він був такий, наче блиск, але, на жаль, він трансформується. Колір трансформується не в кращу сторону, так скажімо. Але е, сама по собі ця помадка дуже приємна, на вустах вона тримається і невідчутна зовсім. Класна, але, ну, можливо, просто треба якось призвичаїтися до неї, пристосуватися, тому що все буде залежати від того, яку кількість шарів ви наносите, нанесете і те і отримаєте. Трошечки камера мені підводить.
І в Єві купила ось таку туш від Eveline, як вона там називається, Varieté, ну, типу аналог на кабаре від Vivienne Sabo. І тут дійсно щіточка така ж, дуже-дуже подібна, схожа, силіконова. Мені сподобалась ця туш, питань до неї взагалі ніяких немає. Ну, можливо, вона трошечки може на верхній повіці відбиватися, відпечатуватися, залишатися. Але це вже якщо там під кінець дня, якось так, за ці гроші, ну, досить такий пристойний результат, і вона мені подобається в нанесенні, мої вії з нею хорошо, хорошо, добре <laughs> співпрацюють і відразу слухають цю, цю щіточку і трошечки підкручуються вгору. Коротше, вона мені сподобалась. Можливо, трошки стійкості не вистачає їй, але ну, це вже таке діло. І е, останній е, такий не косметичний продукт, а парфумерний продукт. Це я вам трошечки розповім про сервіс від інтернет-магазину Notino. Можливо, хтось з вас вже бачив ось такі Discovery Box, ну, звичайно, ви замовляли і так далі. В менюшці в, там шукаєте слово натхнення і потім вибираєте з запропонованого списку «Хочу п'ять зразків». Здається так, чи п'ять тестерів, хочу п'ять тестерів. І знову таки випадає вам величезний такий список. Принаймні в вересні, коли я замовляла цей бокс, список був дуже великий, вибір парфумів був, був дуже великий. Я обрала собі саме ті парфуми, які захотіла. Зараз там того, чого я хочу, немає, і е, вибір вже значно скромніший. Ось так це все виглядає. П'ять пробничків. Давайте глянемо, що я замовила. Ось такий парфум від Issey Miyake A Drop d'Issey. Це аромат дощу та буску. Дуже приємний весняний аромат. нуль вісім мілілітрів, тут невеличкий пробничок. Далі від Loewe хотіла спробувати інший якийсь парфум, це був Pink Magnolia. Не сподобався мені цей аромат. Якийсь він гіркуватий. Ну, можливо, треба розносити, я його буквально, можливо, там один раз спробувала тільки і все. А взагалі-то я закохалася ось цей аромат від Loewe Solo Ella. І він, я його колись замовляла на Notino перший пробник, потім в боксі. Зараз подумаю про пов... подумаю про повний розмір. Він не бюджетний, на жаль, цей парфум.
Але він дійсно класний, свіже яблучко, свіжа грушка, персик з квітами білими, мускусний. Хоча він, може, і не мускусний, можливо, там мускусу нема в піраміді, але він такий, там, здається, геліотроп, да. І він такий трошки водянистий, фруктово-квітковий аромат, класний. А далі у мене там був вибір, хотіла спробувати Alien від Mugler, тому що Ангел мені дуже сподобався, але Еліан не сподобався, якийсь він моно, нудний такий аромат тої, того жасміну, чи щось там таке, якась квітка. Не зрозуміла я шедевральності цього парфуму, чесно кажучи. І ось такий парфумчик, дуже така популярна марка серед наших парфум-блогерів. Zadig і Voltaire, This is Her Undressed. Один раз я ним скористувалася, в захваті я не залишилася, але як знайомство з брендом, чому б і ні. Більше нічого повторювати не буду з цього бренду, мабуть, трошечки щось це не моє. Якось тут почерк мені не дуже сподобався. Хоча ніколи не кажи ніколи, зрозуміло, що парфумерія – це взагалі окреме таке царство, государство, і треба це вивчати з певним настроєм, певною зацікавленістю, ходити в магазини, тестити, нюхати і так далі, обирати. Отже, дівчата, це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, що це відео трошечки розважило вас, ви, можливо, посміхнулися, можливо, розслабилися. Мені тільки цього і треба, тож, будь ласка, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. І ми з вами побачимося в наступних наших відео. До зустрічі, всім пока-пока!